Вітаю, котики! Ми з наймилішим котом у світі прийшли сьогодні до вас, щоб надихнути на святкування Геловіну, подарувати макіяжну ідею з палеточкою від I Heart Revolution Love Spells. Ми сподіваємося, що ніхто не ігнорує сигнали повітряної тривоги. І якщо вам цікаво подивитися, як створювався цей образ, бажаємо приємного перегляду! Що ж, друзі, ми все ближче наближаємося до Геловіну і, можливо, це цього року останній такий мейк тематичний. Хочу насолодитися всім, чим можна. Бачите, у мене все тут таке щось містично-готичне. Я в школі була готкою і від цього дуже отримувала задоволення. Хто взагалі пам'ятає ті субкультури, пишіть в коментарях, хто ким був, емо, панки, готи. Наше минуле. У I Heart Revolution ціла лінійка палеток до Геловіну. Вони всі на 18 рефілів, і ви їх можете впізнати по формі палетки та по пакуванню. Воно все плюс-мінус в одному стилі. І у мене один з перших запусків, не дивлячись на те, що це одна з перших палеток з цієї лінійки, мені здається, вона все одно варта уваги, тим паче, що її можна придбати на сайті Єви. Там я її купляла ще влітку. У нас не перші враження, просто літо було таке, Цезарь тоді прям був, можна сказати, в критичному стані, і мені було не до палетки. Я намагалася знімати, я навіть вам до зйому робила, як я в кафе вигулювала мейк саме з цією палеткою, але зараз я змінила камеру, я взагалі не впевнена, що у мене дозйом той залишився. Принаймні, я змогла вже дуже добре затестити цей Love Spells, мейків 10 точно створювала. І враховуючи те, скільки палеток у мене є в колекції, що рука все одно тягнулася до цієї, хотілося сказати, малютки, та малюткою то важко назвати, аж 18 рефілів. Це дуже показово. Я її брала на сайті Єви з великою знижкою, чи 279 гривень, чи може навіть 249. Я пам'ятаю, що я дуже здивувалася вартості. Це було напередодні Дня Незалежності, і, можливо, саме на День Незалежності знижки і були такі великі. Тут дуже гарне пакування, гарна картонка. Вона класна як ззовні, так і зсередини, і кольорова підбірка. У мене тут навіть ще ця плівочка залишилась, хоча зазвичай я їх гублю всюди. Ну, це така краса. Звісно, тут немає якихось прям шалених спарклів чи блискіток, що вам всюди тут блимають. Це більш така класична формула I Heart Revolution, дуже схожа на те, що в «Котах-аристократах» у мене є.
Але, от, знаєте, схоже та не схоже. Так, тут, може, немає прям спарклів-спарклів, але наскільки гарно переходять відтінки на шкіру, це висока пігментація, гладенькі сяючі, гладенькі сатини, гладенькі металіки. Тут різні відтінки різної формули. Також, окрім палетки від I Heart Revolution, сьогодні я підготувала палетку для обличчя від iMagic. Просто вже нічого не встигаю, вже <laughs> дуже давно не встигаю, як з літа у мене то все шкереберть пішло. Так я й думала, що я цю палетку вам покажу разом в огляді у мене iMagic. Аж дві палетки для очей, ще щось я від них там купляла. І от для обличчя, ну, не встигаю. То давайте, типу, перше враження, потім iMagic ви окремо подивитесь. Ну, і воно таке гарне, тут таке пакування, от все таке тематичне, що я подумала, ну подивіться, I Heart Revolution і iMagic ніби створені одна для одної, тому будемо мазати на себе. Також я думаю, що ми з вами використаємо рум'яшки, які також з літа в мене лежать. От скільки косметики я тоді на знижках на свята, на День Незалежності прикупила. І я щиро вибачаюся, що не було сил знімати, я знаю, що ви чекаєте мої відео. Просто я маленька розмазня, яка дуже сильно переживала за Цезаря. Йому зараз покраще, то я намагаюся то все наздогнати. Рум'яна. Корейський бренд The Face Shop. Це рум'яна у вигляді кушону. Це така мілота, ну що то таке? І ще й колір прекрасний. У мене вони трошки підюзані, бо я все літо ними користувалася. Це дуже такий ніжнятінський колір, який робить вам baby face. Я в захваті, як від пакування, воно таке досить екологічне, це картон, у вас іде оця кушон-бубушка пухнаста, і ви можете як пензликом, так і цим кушоном рум'яна наносити. Я довго думала, яку ж філіжанку сьогодні обрати, і вибрала таку сфінксом з написом «Життя після 30». Я взагалі її дарувала своєму чоловіку, але трошки позичила на сьогодні, бо у мене дофіга високий тиск, мене дуже плавить. Тому якщо вам буде здаватися, що я якась попливша, то вам не здається. Хочу побажати кожному з нас багато-багато здоров'я і море витримки. Не дивлячись ні на обстріли, ні на повітряні тривоги, ні на виключення світла. Краще пережити одну важку зиму, аніж все життя з русньою. Нашої русофобії ніколи не буде достатньо. І з цим запальним настроєм будемо починати фарбуватись.
Я думаю, ви, певно, помітили нашу сьогоднішню подружку, вона займає півкадру. Її звати Сара на честь Міс Фортуни з League of Legends. Це один з моїх найулюбленіших персонажів. Як завжди, я почну з консилеру, бо мені хочеться прибрати дисколорацію. Так я бачу, куди мені наносити тіні, без синячків, без почервонінь. І якщо ви робите якісь складні мейки, там багатошарові, різнокольорові, то я б радила починати саме з прибирання дисколорації. Надзвичайної краси є зелень і дуохром. Я думаю, що ми будемо бавитися саме ними і додавати щось більш червоне. Я хочу створити образ, щось схоже на те, що я робила рік назад, чи майже вже 2 роки назад з палеткою від Makeup Obsession. Думаю, що треба нанести якийсь бальзам на губи, бо я дуже сухенька, а потім буде матова помада, то краще зволожити. Я беру бальзам від Mermaid, сьогодні у мене аромат коли. Я знаю, що ви бачили вже кінцевий варіант мейку, але я то ні. І прям тримаю пальчики, сиджу, щоб той лайнер, який у мене в голові вималювався, так само гарно виглядав в реальності. З чого нам почати? Можливо, підемо, як я раніше любила, просто з блискіток, а потім вже матовими допрацьовувати. А чому би й ні? Я хочу вам, по-перше, продемонструвати сводч на руці, окрім того, що я вам у відео вставляла. Я думаю, що це заслуговує на увагу. Це мої три улюблені відтінки. Давайте демонстративно. Дуже красивий лавандовий, це такий фіолет. Я не можу, я влітку цей відтінок постійно на себе мазюкала. Далі йде дуохром. Це такий зелений на коричневій базі, він досить напівпрозорий. І зелений, ну, його варто нашаровувати, він так-то не сильно гарно виглядає, як перші два, але я вас попереджала, що тут різні формули, зараз я собі пальчики повитираю. І зелений темний піднашарую. Це все так гарно. Просто, наприклад, фіолетовому взагалі, де він там, <laughs> фіолетовому, нічого під собою не потрібно. Я його використовувала навіть без бази, просто на консилер, і він однаково гарно виблискував. Дуохром створює напівпрозорий ефект, але теж його можна використовувати самостійно. Тим часом, як зелень, відтінок Віч, він гарнющий, але він настільки напівпрозорий, що йому дійсно потрібно на щось лягати. Наприклад, на якийсь олівчик. І я згадала, що у мене є темно-зелений олівець від Colour Intense. Я знаю, що ви не любите, коли дуже багато етапів макіяжу, але коли я роблю якісь мейки для розмовних відео, По ту сторону, то зазвичай це так і виглядає. Я люблю використовувати бази, я люблю використовувати основи, щоб воно все дуже гарно лягало. От такий зелений олівець від Colour Intense, наскільки я пам'ятаю, це відтінок Khaki називається. Серія Pro Focus. Я хочу нафігачити цю зелень як для смокі, можливо, навіть і на рухому повіку. Це у нас буде база, яку ми будемо використовувати, щоб зробити зелений сяючий з палетки не напівпрозорим, а більш інтенсивним. Дуже люблю працювати з палетками, з якими я вже знайома, як відтінки певні себе поводять, що треба додавати, що не треба, яку базу використовувати. Звісно, перші враження – це теж прикольно, але якщо ви вже знайомі з формулою, то, певно, більше продемонструвати можливо. І от сьогодні я хочу вам показати, як напівпрозорі відтінки можна змусити працювати. Я нанесла базу широко, не соромлячись, бо у нас як-ніяк Геловін. І наразі ми будемо відштовхуватися від відтінка Shadow та від відтінку Witch, бо це прям якісь зірочки, плюс мій улюблений лавандовий. Лавандовий просто полонив мене з першого використання, він якоїсь надзвичайної якості. Так само гарні відтінок Moondust і Lucky Charm, але золото ми бачили вже мільйон <laughs> разів гарне золото, просто знайте, що воно тут теж якісне. Давайте я так само наберу і вам на ручці покажу. Moondust – це такий красивезний нюд, дуже гарно відбиває світло, він такий якийсь пильно-рожевий, і Lucky Charm – це яскраве золото, дуже гарно виблискує. Зелений капризулька, але що поробиш, гарний падлюка, тому будемо його якось нашаровувати на те, що я створила. Я спочатку наберу відтінок Witch на палець, прям тру-тру-тру-тру-тру, він все-таки напівпрозорий, отак він переходить. І буду дивитися в дзеркальце, яке є в палетці, і мазюкати собі на рухому повіку. Я думаю, що ми спочатку прям багато-багато відтінку Witch наквецюємо, щоб він закріпив нам кремові тіні від Colour Intense. І потім ще зверху пройдемося дуохромним відтінком Shadow, щоб їх заміксувати. Думаю, що саме час в це зелене місиво додати відтінок Shadow. Дуохром набирається значно легше, аніж відтінок Witch. Він більш такий рихленький і на пальці відчувається інакше.
Я його наношу переважно на серединку, щоб створювався блік, як при Halo Eye. О, я думаю, вже видно різницю, де я нанесла цей блік, а де у нас тільки смарагд. Я, звісно, зараз беру прям найтемніше, що є в палеті, тобто ви можете тут створити щось більш яскраве, більш рожеве і навіть нюдове. Але я зазвичай, коли беру такі палетки, то намагаюся триматися своєї зони комфорту і створювати щось таке руденьке, з золотистим. Досить. Зараз працюємо з зеленню, це найскладніші відтінки, які тут є. З матових я, певно, візьму такий темно-коричневий пухнастим пензлем і почну поглиблювати складочку. Окрім того, що формула пігментована, тіні ще й гарно співпрацьовують один з одним, не тільки сяючі, але й матові. Бачите, наскільки темно виходить, тобто як відтінок виглядає в палеті, так ви можете його нашарувати і на око. Причому, що я не можу сказати, що я зараз дуже багато самого рефілу набираю, це буквально тиць-тиць, і одразу отакий прям темний-темний гарний колір виходить. Далі я набираю світлий матовий, так, щоб пройтись по кордону верхньому і трошки впрацювати темний в шкіру. Мені здається, якось занадто графічно поки що виходить. А Хеллоуін у мене асоціюється з якоюсь такою димкою, бо графіка — це теж гарно, але не сьогодні. Мені здається, настав час мого улюбленого відтінку, і я зашліфую частину та, що під бровима, зона хайлайту, можливо, навіть не всю зону, а тільки там, де у мене кісточка випирає, щоб коли ми крутили головою, бачите, наскільки яскравий блік створюється. Просто підкреслюю те, що у мене анатомічно випирає, <laughs> там і наношу. Офіційно, без жодних заперечень, лаванда – це просто тут мій найулюбленіший колір, і мені здається, я кращої лаванди за цю не бачила. Те, що вона виробляє під бровима, це нелегально, це занадто гарно. І давайте цей самий відтінок лавандовий ще жахнем у внутрішній куточок, бо занадто він мені подобається. Тут є відтінок Trick or Treat, який я взагалі ні разу не використовувала, мені здається, окрім як то, що я його сводчила, бо він такий якийсь малинуватий на темну базу, можливо, зараз він буде гарно. А чом би і ні? Так, окей. Це непогано виглядає. Додаю Trick or Treat прямо на серединку, трошечки-трошечки. Зверху нього нашаровую відтінок Lark чи Lurk, щоб це не було.
І занадто рожевий. Я ж не хотіла тут ні фіолетового, ні рожевого. Воно гарно, але я просто сюди губи хотіла не рожеві і не фіолетові, а тепер доведеться змінювати помаду. Для нижньої повіки я знову влажу в найтемніший матовий і соєдінявкою, те, що у мене відбувається на низу, і в цій частині, бо я вже не знаю, що я сама хочу. Я взагалі іншу схему макіяжу в голові тримала, але вже як буде, так буде, побачу, що виходить гарно, <laughs> але зовсім взагалі не те, що я собі надумала. Напевно, коли вночі знімаю, то якісь нові ідеї в голову приходять. Так то дивіться, як все гарно, таке щось смарагдово, лавандово, фіолетове. А мав бути зелено-червоний мейк типу а-ля кровавий. Певно, нам в житті занадто багато крові і трагедії. 18 відтінків, можливо, треба зупинитися вчасно. Взагалі, в ідеалі для палетки настільки різнобарвної і великої варто створювати там один-два образи, а то й три. Але в мене <laughs> немає ні сил, ні часу. Сподіваюся, взагалі, що світло не виключать. Тому от, зараз я на цьому зупиняюся, що ми бачимо перед собою. Я думаю, що якщо вас цікавила ця палетка, то ви вже зрозуміли, що від неї очікувати. Давайте я вже палеткою для обличчя, рум'янами скористаюся під приємний музичний супровід, а прокоментую, коли вже все буде закінчено.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck. Under the rug, all my problems that I shove.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, And it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. It sucks when you finally feel like giving up. Oh God, no luck, everything feels like you're sticky stuck. I'm lost, handcuffed to the bed where I sleep, don't give a fuck. Can't stop, unplug, feeling overwhelmed, I think I've had enough. Gotta find a way to get some energy, gotta find someone who's a good friend of me. I need purpose to make it all worth it. I'm still searching and I'm still learning. I want a life that's filled with memories, not a life with regret in front of me. I need focus to keep me from hopeless psychosis if I keep moping.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling
Ох, і намучилася я з цим образом, але задоволена як ніколи. Це той самий містично-відьомський образ, який був у мене в голові, і я дуже тішуся, що мені вдалося передати настрій. Я хочу вас зарядити на щось таке, щоб у вас було бажання творити. Можливо, не настільки щось драматичне, але принаймні таку масюсіньку павутинку можна десь прималювати в день Геловіну і відсвяткувати. Бо коли, як не зараз, отримувати задоволення від життя? Давайте по черзі палетка. Тут, звісно, не всі відтінки прям ідеальні, але якщо прибрати таку капризульку, як відтінок Віч, то, мені здається, все інше працює ідеально. Якщо ви особливо не фанат окремих блискіток, а навпаки любите сатини і металіки, то ця формула вам буде до вподоби, вона прекрасно працює. Тіні гладенькі, шовковисті, вони ідеально переносяться на шкіру, навіть без бази, з базою, все одно. Палетка дійсно Спонукає до того, щоб з нею працювати, щось вигадувати. Тіні між собою міксуються, матові, добре нашаровуються. Якщо ви будете працювати від темного до світлого чи від світлого до темного, у вас все одно все вийде. Я дуже тішуся, що мені ця палетка дісталася зі знижкою, але навіть без знижки, мені здається, вона дуже класна. Також хочу відмітити, що відтінки не тьмяніють, тобто як ми з вами на початку все нанесли, так воно і тримається. Я щось дуже довго з тою павутинкою мучилася, що аж Цезар до нас прийшов, ну бублочко, я знаю. Всі ми в курсі вже, що вночі Цезар сприймає мене просто як своє ліжко, і він не розуміє, чого я вночі останнім часом працюю. Він постійно хоче на руці. Ну давай, давай. Будеш з нами закінчувати відео, всяк, друзі. Я вам обіцяла розповісти про палетку від iMagic. Сподіваюся, що я зараз не буду своїми рухами заважати Цезарю. Я в захваті, я так давно її хотіла. Я її хотіла ще коли вона на мейкапі з'явилася. Цього бренду не було на сайті Єви одразу. Мені здається, аж під час війни я побачила, що iMagic з'явився на Єві. І як тільки я побачила цю палетку зі знижкою, це давнішня моя хотілка, можливо, вже рік. Я така, ну все, треба класти в кошик. І я не прогадала, подивіться, наскільки яскравий хайлайтер, у мене ніс блищить просто за кілометр. Звісно, у мене тут якби не на скульптурі основна увага, у мене тут все-таки павутиння на півщоки, тому, певно, ви не зрозуміли, як тут що працює. Це ми з вами ще окремо розглянемо в окремому огляді на iMagic. Корейські рум'яна – це просто мімімі для щоденного мейку. Якщо ви настільки поспішаєте перед роботою, що навіть не в змозі взяти дзеркальце, ви все одно ними не зробите біди. Вони настільки вуально якось переносяться на шкіру, можливо, завдяки оцьому кушончику. Це такий пухнастик, який дуже приємний до шкіри. Батюшки, як ж приємно. Дуже класно ними користуватися. Навіть якщо ви хочете більш яскравого ефекту досягти і берете пензлик, то пензликом ця формула так само дуже класно лягає на шкіру, напівпрозоро, ними дуже важко наставити плям. Я нашаровувала їх на кремові рум'яна також від Revolution. У мене відтінок Blush Me Up, їх відома серія Super Dewy, бо під цей образ мені хотілося глибини, мені хотілося чогось насиченого. І зверху вже додала такого ефекту, ніби я зашарілася. Коротше, я задоволена всім. От сьогодні зірки зійшлися, у нас з вами класний макіяж, як шкіри, так і очей. На губах у мене улюблений дует, яким я з вами вже ділилася. Це Bourjois відтінок Taupuccino, серія Rouge Velvet Ink, саме така рідка, бо у них ще є в пулі такі помади. І Essence лімітка, чи минулорічна, чи навіть ще давніша.
Якийсь тут дивний такий відтінок. Все одно я вам всі назви залишаю в інфобоксі. О, тут на попці є. Hot Cocoa and Fuzzy Socks. Прекрасний відтінок, щоб доповнювати інші помади. І я побачила, як в Інстаграм якась закордонна блогерка робила такий ефект саме верхньої губи. Бачите, у мене нижня губа нафарбована більш класично, і верхня така ніби якась димка йде. Для життя я б так не фарбувалася, але в контексті такого геловінського образу мені подобається, як це на мені виглядає. Спочатку я подумала, що мені не личить і варто повернутися до класичного методу фарбування вуст, але нічого. Сьогодні у нас день експериментів. Дуже тішуся, що вийшло адекватно, бо спочатку щось я там таке наробила, що дала собі підводкою за ліве око і подумала, дай Боже, щоб у мене око залишилось на місці. Але начебто все окей, то у мене ліве око постраждало. Ті підводки я купляла 2 роки назад. Щось максимально дешево, я брала аж 5 відтінків одразу, і продавець дав знижку на знижку, і там вони, можливо, десь 20 з плюсом коштували, я їх по 16 взяла. Чи то мені наснилося, через те, що давно брала, точно цифру, скільки там що коштувало, не знайду. Але якщо вам цікаво, у мене колись окреме відео було, як я купляю з Алі. Та воно ще російською, але я його перезнімати точно не буду, бо воно там дуже детальне, я вам і скріни прикріпляла. Якщо вам цікаво буде подивитися, як посилки з Алі доходять, як там замовляти, то я посилання також залишу в інфобоксі. Дуже хочу вам сказати дякую, що дивитеся відео аж до цього моменту. Це дуже підтримує канал, це дуже підтримує мене як автора, адже YouTube так розуміє, що мої відео цікаві людям, їх можна рекомендувати, так наше ком'юніті буде збільшуватися. А ви знаєте, чим більше людей, чим більше активності, тим більше в мене мотивації створювати нові ролики. Якщо у вас є бажання подякувати мені за це відео та підтримати мене фінансово, я залишаю QR-код для банки Монобанку і також QR-код мого інстаграм, де ми з вами можемо спілкуватися частіше, ніж виходять відео. Тож підписуйтесь, ласкаво прошу. Коли у нас Цезарь приходить на ручки, він тут вже просто куняє як може. Це означає, що Маші треба закруглятись, як би мені не хотілося сидіти тут з вами далі теревеніти. Розказуйте, що вам сподобалось, як ви відноситесь до таких от ліміток колекції від I Heart Revolution, чи вам вони до вподоби, чи ви хотіли б їх собі, можливо, у когось вони вже є, і не тільки я тоді на знижці в Єві помітила ці палетки Love Spells, а друге там щось з привидами, мені здається, господи, Цезарь <laughs> дьорнувся, я аж сама перелякалася. Бачите, геловінський настрій у нас тут просто з всіх дир. Тож, дякую вкотре, що підтримуєте мене, і сподіваюся, що дуже скоро знову побачимось в нових відео.